Не падай духом, встань з колін. Життя триває, все ще вдасться, ще буде безліч гарних змін, і ти зустрінешся зі щастям. Ти зараз плачеш? Ну поплач. Лишень не опускай ти руки, душевний свій тягар пробач, втечи від розпачу і муки. Ти сильна, чуєш? Все мине, сміхнеться доля і до тебе. Ти лиш повір в це головне, а от картать себе не треба. Сльоза обличчям все тече, собі не можеш дати раду, серце болить, душа пече, ти спробуй все лишить позаду. Зберися, чуєш? З усіх сил. Ти зможеш біль цей пережити. Шукай в житті своїх потіх, у ньому треба щось змінити. Не падай духом, стань з колін, ну досить так себе картати, сум проганяй з усіх сторін, аби щасливою вже стати.